Де ми? Ви в челенджі. Ось сейф із чимось смачним, огидним і магічним. Відкрийте і подивіться. Ну, у мене зелений сейф. Цікаво, що буде всередині. Так, там ціла гора мармеладних попітів. Цікаво. Вони смачні? Так, у мене є мармеладні солодощі, попіт. Це яблука. Так, і дуже смачні. Мені подобається ця смакота. Смачно. Я хочу ще. У мене їх так багато. Я збираюся з'їсти все зараз. О, так добре. Вау, виглядає смачно. О, так, я не можу перестати їсти попіт. Вони такі смачні. У мене їх так багато. О, може, поділишся з нами? Залишилося трохи.
Ну, у нас є ідея.
Так.
Зараз, зараз, ми близько. Ема нас не бачила.
І. Ой, ні, це мій попит. Я точно це з'їм і відкрию ваш сейф. Це не спрацювало. Дайно відкрию його зараз. Сподіваюся, у мене теж буде щось смачненьке. Що? Що це за м'якість?
А, це черв'яки. А, який жах!
Візьми, візьми.
Заберіть це! Заберіть це від мене.
Ого, вони літають! Який жах! Я так злякався.
Ой, у мене на голові черв'яки.
Ти уявляєш, як це принизливо?
А, як огидно!
Я зараз приберу себе і Емму пилососом.
Забери це від мене.
Я точно досягну успіху і всмокчу всіх черв'ячків з її носа.
Ні. Жах.
І дивись, в тебе на губі.
Це ніби настільки смішно.
У тебе є вуса це. Емма, я допоможу тобі.
Ні, да ну.
Ви це зробили. Чудово.
Бачиш? Ой-ой. Ну, тепер у мене дуже великі губи.
Виглядає так, ніби щойно переніс операцію чи щось таке.
Так, ніби у тебе була пухлина чи щось таке.
Ти хочеш, щоб це закінчилося?
Ну, зупинись сміятися тоді.
Зупинись.
Що? Ні, ніяких черв'яків.
Ти в безпеці.
Фу. Це не було смішно.
Добре.
Давай, відкрий свій осе.
Давай. Ого. Я маю якийсь таємничий зілля. Що ж це таке цікаво?
Це було досить смачно.
Що?
Почекай.
Ой, ой! Що відбувається? Ого! Це було неправильно.
Дівчино, чому я такий маленький?
Чи ти став таким величезним, а ти став таким крихітним. Іди сюди, я підніму тебе на стіл. Ти став таким милим. От, стрибай на стіл. Круто! Тепер я можу піти куди захочу. Я просто став таким маленьким. Це перетворилося на милий цуценя. О, точно! Тепер попіт Еми такий великий. Мені терміново потрібно на нього стрибнути. Ха-ха, як смішно. Мені це подобається.
Дівчата, дивіться, як я можу це зробити. Ну, зрозуміло, ти такий класний. Я хочу тебе обійняти. Дякую. Але я трохи втомився стрибати. Дівчата, ах, це чудово бути маленьким. Ух, це точно, дай я тебе погладжу.
Трохи.
Гей, я повторюю ще раз, я не щеня. Не гладуй мене. Мені боляче палець. Чому ти кусаєш так сильно? Це було неприємно, Анно. А мені це було так смішно. Ти смішно величезна і зла. Тоді я дозволю тобі грати з хробаком. Що? Добре, почнемо битву. Іди сюди, хробак. Мені потрібна ваша підтримка, дівчата. Атакуй! Ой. Гей, я ще не встиг захиститися. Давай спробуємо ще раз. І цей черв'як не слабкий. Мені доведеться показати тобі. Ось тобі. Ти будеш знищений, черв'яче.
Я.
Ура!
Давай.
Ой! Ти бачив, як їй підійшли зуби?
Ось тобі. Як я впорався, це було неймовірно круто.
Це було неймовірно.
Я навіть трохи втомився.
Ну, я повертаюся туди.
Поводься звично. Це було диво.
Ура! Чудово. Добре. Спочатку. Добре.
Гаразд. Новий персонаж. Можна я буду жабою?
Давай подивимось.
Ого, це айфон. Круто. І ти заздриш, тому що в мене новий айфон, а в тебе ні. Я збираюся робити багато крутих фотографій з моєю новою камерою. Я теж хочу фотографувати. Гей, не чіпай мене і дай мені свій айфон. Дівчата сперечаються, як завжди.
Піт, досить.
Це... Дай мені телефон. Мені не потрібна камера. Я збираюся грати у ігри. Юху! Екран великий, такий крутий.
Гаразд.
Ні, ти не будеш грати на айфоні.
Ні, воно справді слабке.
Я буду на ньому грати. Ти його зламаєш. Припини. О, ні, мій айфон. Ой-ой. Ой, він зламаний. Дуже сильно зламаний, Стелла. Вибач, віддай мені мій айфон. Це все через тебе. Тепер у мене немає нового айфон. Що мені робити? Це все твоя вина. О, ну можна мені відкрити мій сейф? Ура! Подивимось, що всередині. Що це там? Я нічого не відчуваю. Мені потрібно відкрити сейф і подивитися ближче.
Дівчата, це...
Фу, жаба!
Жаби?
Ух!
Серйозно?
Що мені робити з цією жабою? Ой. Ні, дівчинко, це погано. Яке жахіття? Приберіть її. Це так неприємно. І позбавтеся від неї. О, ні.
Зачекай хвилинку.
Ні.
Що? Іди геть!
Ах, воно на моєму плечі.
Гаразд.
Забери це від мене. Забери це. Воно таке слизьке. Це огидно.
Ой-ой, воно тепер у мене в роті. Що відбувається?
Не спрацювало.
Ану ж, виходь звідти. Фу, воно було у мене в роті. Бери, це твоє. Такий милий.
Але це так.
У мене є ідея. Дозволь мені тебе поцілувати.
Вам обов'язково слід перетворитись на курей та птахів.
Красивий принц. Просто трохи підготуюся і зберу сили. Гей, тінь. Не принц.
Добре, це чарівно. Просто звичайна жаба.
Ну, тепер моя черга відкрити сейф. Подивитись, що всередині мого сейфа. Ого, ну це капелюх, але навіщо мені капелюх? Це дивно. Він нічого не робить, і капелюхи мені не пасують. Гаразд. Ого, Емма, жаба стрибнула прямо в капелюх. І тепер це шокове миття? Що? Вау! Це стало шоколадом. Шоколадна жаба. Круто. Спробуємо. Смачно. Дівчата, ви пальчики оближете. Як це смачно. Справді. Тоді я також хочу перетворити свій справжній айфон на шоколадний. Він вже все одно не працює, але хоча б їжі дістану.
Так, телефон вразив.
Тепер у мене шоколадне око? Чудово! Я така схвильована. Я хочу спробувати його якомога швидше. Давайте подивимося. Як смачно! Це дуже смачно. Дівчино, перестань заглядати в мій рот. Ти можеш продовжити. Давай. О, я сам одягну свій капелюх. Вибачте. Ой, це... О, перетворилося на шоколад. Повністю шоколад. Так, правильно. Дай на спробую її палець. Виглядає смачно. Їж. Це Ен. Ти не можеш її з'їсти? Вибач. О, так. Ти правий. Давай я це поверну. Як же зробити її знову нормальною? О, точно. Просто знімаємо капелюх. О, я теж була шоколадною. Дякую, що врятували мене. Я хочу спочатку відкрити сейф.
Ні, це перше опитування. Відкриваємо.
Давай. Вау! У мене є молочний коктейль зі смаком шоколадки Марс. Давайте спробуємо. Чому нічого не наливається? Це не працює. О боже, Ен, ти така дурна. Тобі треба відкрити пляшку, а потім пити. Давай. Ти маєш рацію. Ти маєш рацію, Стелло. Давай спробуємо. Що? Давайте відкриємо це зараз. Що, тобі потрібно поділитися? Звичайно, ні. Чому ти це купила? Це моє. Так смачно. Класно. Вона навіть не дала мені спробувати. Я знаю, що робити. Я збираюся стиснути пляшку сильніше. Ось що отримуєш, коли не ділишся. Так смішно. Давай, Стелла, навіщо ти це зробила? У мене більше немає коктейлю. Твоя черга, Емма. О, ні, в мене на обличчі щось жахливе. Ой, що це таке? Сморід.
Це риба? Фу. Забери це. Перестань так робити. Це твоє. Ой, це мене відштовхує. Мені дійсно треба це спробувати. Воно без смаку. Ах, добре. Я з'їм це повністю, щоб швидше забути. Гаразд. Ой.
Це вражає.
Я це зробив. Так, це було огидно. Ай, перестань кидати в мене речі. Давай, Стелла, твоя черга. О, давай відкриємо і дізнаємось, що всередині.
Що?
Одна цукерка Skittles. Цікаво. Спробуємо.
Це є добре.
Непогано. Що? Я весь у Skittles.
Що?
Чудово! Тепер можна їсти з мене. Я вдягнув купу луски. Так весело. Можна спробувати.
Добре. Звісно.
Це так смачно. І тепер у мене по всьому тілу купа Skittles. Круто.
Весело. Ема, чи хочеш спробувати? Ні, дякую. Я не хочу бути покритою цукерками. Можу я відкрити це?
У будь-якому випадку.
Ух ти! Давайте дізнаємося, що всередині мого сейфа. Вау! У мене ціла банка нутелли. Це круто! Хочу спробувати якомога швидше. Відкриваю. Ей, припиніть кидати в мене речі, хлопці. Ой, вибачте. Ай, я теж. Ну, тепер моя черга їсти нутеллу. Подивися на це. Я люблю шоколад і горіхи, і все в цій пасті. Можна спробувати? Ні за що? Чому? Ого. У мене трохи на носі. Смачно. Анна так рада краплині нутелли, а у мене ціла банка. Клас, давай спробуємо зараз. Як смачно. Мені дійсно подобається.
Це так добре.
Дівчата, моя рука застрягла в банці з нутеллою. Що мені робити? Допоможіть мені вибратися. Гаразд, дай я тобі допоможу. Ми це зробимо. Давай, тягнемо.
Давай. Що? Ой.
Ой, це кляте нутелла, це ой. Чи можу я теж це з'їсти? Ой, я думаю. Що ти робиш? Ти їси мою нутеллу? Віддай назад. Ха-ха, але ти такий смішний. Тобі треба було бачити себе в дзеркалі. Але я трохи забруднив руку. Смачно. Фу, гидота! Давай, відчиняй свій сейф, Емма.
Що там? Чому знову тхне? Ой, це сир з пліснявою. Так, його треба з'їсти. Ні, він тхне, пахне жахливо. Нам треба допомогти Емі. Емо, поспішай до сиру. О, я й без тебе пам'ятаю.
О, так, це смердить.
Ой, мене зараз знудить. Ну, готово. Тепер відкриваю сейф. Вау, це телепортер. Ах.
Мені прийшла ідея. Зроби мені смачний коктейль, будь ласка. Можеш починати зараз. Давай! Я зроблю найсмачніший коктейль для Еллі. Ні за що. Це буде найсмачніший коктейль для мене. Давайте почнемо. Я збираюся зробити повністю шоколадно-мармеладний коктейль. Для цього покладіть шоколадні кульки Малтезерс і більше мармеладних ведмедиків у блендер. І, звичайно, з газованими напоями, такими як кола, спрайт і фанта. Ах, давайте змішаємо все це разом зараз. Для животика Елі я приготую овочевий смузі для мого малюка. Я покладу броколі, а тепер більше помідорів. І, звісно, деякі соковиті огірки. Іди. Угу. Овочевий набір тут пахне таким свіжим. Подивись на ці зелені і, звичайно, селеру. Давай змішаємо це все разом. Ах, блендер трохи трясеться. Гаразд, ми готові. А ти, шефе? Ну, я зроблю щось смачне теж. Я зроблю коктейль у кавуні. Класне рішення. Я одразу візьму склянку з кавунової шкірки. І ви можете зробити свіжий сік з кавуна у самому кавуні. Класна ідея, правда? Коли ми робимо свіжий сік з кавуна, потрібно прикрасити все іншими фруктами. Нарізати ананас, трохи ківі і кулі з пітаї. Ідеально! Тепер виріж ім'я Елі на кавуні і готово до подачі. Зачекай, я теж маю прикрасити свій смузі. Ось, будь ласка. Я вже налив шоколадний коктейль у склянку теж, Елі. Тобі сподобається. Вау! Я хочу спробувати все. Почнемо з цього. Виглядає як какао. Вау, це дуже смачно! І справді смакує дуже солодко і шоколадно. Ах, навіть маршмеллоу смачні. Мені сподобалось. Що ще є? Вау! Дивно виглядає овочевий смузі. Давайте спробуємо. Ой, мене зараз знудить. Це зовсім не смачно. Що вони для мене приготували? Подивіться, шефе, це неймовірно. Ах, так багато смачних фруктів. Я готова обрати переможця. І це шеф-кухар. Ха! Тебе переможено. Я найкращий.
Я завершила свій малюнок. Готово! Можеш поглянути. Я хочу стейк. Приготуваєш мені?
Гаразд.
Ах!
Хороший вибір. Тоді обери добре прогріти пательню. Налий трохи олії.
Вау! Я ніколи не готував стейк. Я робитиму, як інші. Ми візьмемо олію, налємо на сковорідку і вдаватимемо, що все знаємо. Я знайшов дивовижний стейк для Еллі. Це найкращий шматок. Ми підкинемо це все вгору і зловимо на сковорідку. Вау! Я теж хочу це зробити. Ми підкидаємо палички. Вибач, бабусю. Добре, тепер переверни на інший бік. Добре. Бабусю, можу я теж це зробити? Правда. Ах, любий, це з волоссям. Гаразд. Я знаю, що робити. Кетчуп виправить усе, правда? Подивись на це. Все готово. Ах, пахне чудово. Це те, що потрібне моїй онучці Еллі. Розмарин і трохи перцю тут. Гаразд. Прикрашу свій стейк золотом. Це буде красиво, дорого і шикарно. Еллі, можеш спробувати. Вау! Ви вже все підготували? Це класно! Так швидко! Хочу спробувати якомога швидше. Фу, це стейк з волоссям? Я навіть не спробую. Це огидно. О, подивіться, листок розмарину, а сам стейк такий гарний. Давайте спробуємо. Це дуже смачно, бабусю. Дякую. Вау, що це таке, шефе? Це справжнє золото. Ах, я хочу спробувати. Я ніколи раніше не їв золото, і воно на смак жахливе. Фу, бабуся виграла. Я виграла. Усі раді за мене. Тепер я хочу млинці. Я чекав від тебе найсмачніших млинців у світі. Бабусю, прокидайся. Ах, що таке? Ах, я маю зробити млинці. Це дуже просто. Включи блинницю і залий тісто. Вилийте моє чудове тісто в млинницю. Коли млинець готовий, кладемо його на тарілку. Вау! Всі вже почали готувати, а я досі не знаю, що робити. Точно! Я розфарбую своє тісто в кольори веселки. Тоді я отримаю райдужні млинці. Це чудова ідея, правда? Тільки погляньте на цю чудову стопку кольорових млинців. Ах, вони майже готові. Погляньте на цей колір. Він такий яскравий. Вийшло чудово, правда? Сподіваюся, Еллі це сподобається. Ах, кладемо шматочок масла на стосик млинців, щоб зробити їх соковитими і смачними. І поливаємо зверху трохи кленовим сиропом. О, і я додам рідкий маршмеллоу. Пух!
Елі це любить. Я готова з'їсти всю банку сама, але покладу лише одну ложку. Тепер мені потрібно посипати кольоровою посипкою. І буде дуже смачно з полуницею зверху.
Чи є?
Чи є хтось всередині? Нікого? Добре. Тоді я можу зламати це. Я підігрів воду і зробив воронку, щоб приготувати яйце в мішку. Я не буду їсти солодкі млинці, а дуже ситні. Змішаємо шинку та млинці, додамо яйце зверху і листок базиліка. О, буде супер смачно!
Смачною і красивою. Страва подана стайра.
Ось Елі. О, Люба! Ось. Вау, ти так швидко все підготувала. Я дуже рада. Давай спробуємо все скоро. Почнемо з цих млинців. Мені не потрібне масло. Я не дуже його люблю, тому спробую млинці зараз. Ой, вау, неймовірно смачно. Я в шоці. Ой, подивіться на ці райдужні млинці. Що зверху? Давайте спробуємо. Це моя улюблена газована вода. Сестра Емма завжди знає, що я люблю найбільше. Давай спробуємо млинці. Це смачно, Емма. Це дуже класно. Тепер черга іншої партії млинців. Гаразд, що зверху? Фу, це сире яйце. Я навіть не спробую. І переможницею стала Емма. Справді, я в захваті. Дякую. Цього разу мій малюнок особливо гарний. Я старався на повну і намалював круасан. Зроби мені круасан, будь ласка. Так. Ах, чудова ідея. Я дуже люблю круасани. Спочатку їх треба поставити в духовку для випікання. І все ж, чудово, що є заморожені круасани, так? Ох, це жахливо! Дозвольте показати вам, як зробити справжні круасани в Парижі. Налийте молоко в миску. А потім розбийте два яйця. Ось так. Чудово! Тепер трохи цукру.
І трохи харчової соди.
Звичайно, Морфл.
Квітка. І отак наше тісто буде ідеальним. А потім, коли ми змішаємо все міксером, можемо починати розкатувати тісто. Ідеально! Воно вийшло легким та повітряним. Супер! Тепер змащуємо його маслом і складаємо коло навпіл. Ще раз змащуємо олією іншу половину і складаємо її навпіл. Вау! Чи сама шеф-кухарка зробила круасани? Звичайно! Я справжній шеф-кухар тут. Ми викладаємо все на деко. Готово! І я можу відправити це випікатись в духовку. Ми встановлюємо потрібну температуру і чекаємо. Як красиво вони піднімаються. Я маю додати нутеллу до круасанів, і це точно буде дуже смачно. Мда. Ой, що це таке пахне?
Емма, наші круасани готові. Нам треба діставати круасани. Гей, чому бабусині нормальні, а мої згоріли? Ой, Гейлі точно це не їстиме. Фу, скільки тут диму. Мої круасани теж мають бути готові. Час виймати, поки вони теж не підгоріли. Чудові круасани. Час їх нарізати. Беремо ніж і розрізаємо їх навпіл, щоб додати трохи крему всередину. Ідеально! Саме так. І прикриймо це полуницями. Другу половину зверху, і я готовий посипати її цукровою пудрою. Наче в Парижі. Ось, Елі. О, стільки круасанів. Я це обожнюю. Але ці згорілі. Емма, ти не перевірила піч? Гаразд. Вау. Подивись на ці. Вони такі оригінальні і пишні. На смак чудові. Так, гаразд, давай спробуємо ці. Ох, вони такі витончені. Ах, і такі кремові всередині. Я абсолютно в захваті. І шеф-повар перемагає. Справді? Ах, яка радість! Дякую, Еллі.